Анорак Pentagon Ydor. Колір олива. Чудовий анорак. Що таке анорак? Це легка куртка, дощовик, яка вдівається через голову. Тобто розстібається на грудях. Є кнопки, є ліпучки, є блискавка. Петля для зберігання. На животі є додаткова кишеня, глибока, для чогось такого, що потрібно не згубити. Захищена від потрапляння вологи та вітру додатковим шаром тканини. Кишені на животі, розмір великий, тому в мене це майже на колінах. Кишеня кенгуру, вона ось така, наскрізна. В кишені є резинка, яка стягує на спині ширину. Стегна додатково регулюються резинкою. Укріплені лікті додатковим шаром тканини міцної, укріплені плечі. Рукава на ліпучках. Для великих котиків, для нормальних котяр, які нормально їдять кашу, а не те, що я. Капюшон з козирком стягується. Стягується на голові капюшон для того, щоб не з'їжджав. Утеплення немає фліса чи синтепона, але подвійний шар тканини, яка не промокає, не продувається вітром. Для погоди, яка настала зараз, саме те. Ну і, звісно, капюшон стягується і тут. Класний, вітром не продувається. І, звісно, не промокне.